Привіт, Кривий Ріг! Сьогодні у нас на огляді Сталінка для справжніх поціновувачів простору. Давайте переглянемо квартиру. Вхідні двері в квартиру вже замінені. Проводка в квартирі вся замінена. В коридорі є велика шафа, в ній є місце як і для ваших валіз, так і для верхнього одягу та взуття. Я обожнюю сталінки саме за їх цікаве планування. А тут нас зустрічає просто величезна вітальня 25 квадратних метрів. В квартирі лишається потужний кондиціонер. В квартирі замінені всі труби на опалення, стоїть якісний пластик, а також замінені всі радіатори. Ремонт в квартирі не новий, але власники в свій час ідеально вирівняли стіни, і вам лишається тільки перефарбувати їх в ваш улюблений колір. Сталінки славляться своїми високими стелями, хоч вони тут і фігурні, але простору менше не стало. А ось і головна родзинка квартири – неординарне планування. Кухня прямо у вітальні. Всі вбудовані меблі на кухні лишаються. Техніка, щоправда, переїхала в інше місто. Але тут місце для вашого холодильника, а тут для духової шафи. Якщо вам не подобається кухня у вітальні, ви можете її зробити на її колишньому місці, в цій кімнаті. Все, що стосується газу, так і залишилось на своєму місці: колонка та газовий лічильник. Або ж зможете зробити господарську кімнату. Речей, як не крути, завжди вдосталь. А зараз я представляю вашу майбутню спальню. Тут є стильна вбудована шафа. Спальня також вражає своїми розмірами 16,3 квадратних метра. А вранці ви будете з ліжка йти прямо на балкон пити каву. Балкон власники вирішили робити не заскленим, щоб не псувати його атмосферу. А зараз перейдемо до вашої майбутньої дитячої. Дитяча кімната також простора, зроблена ніша для одягу. Тут є багато розеток і для Wi-Fi, і для телевізору, і для дитячих приставок. Кімната з виходом на лоджію. Лоджія тут засклана. Щоб не забирати багато місця, зробили розсувні вікна. А тут велика ванна кімната. Є місце під пральну машинку, сантехніка хоч і не нова, але в нормальному стані. Тут електросушарка. Хто любить приймати ванну, місця тут вдосталь, бо ванна тут кутова. Квартира знаходиться в районі Піонеру. Тут є все для вашого комфортного життя. Поруч у цьому районі знаходиться зупинка, навчальні заклади та безліч магазинів. Тож не гайте часу, записуйтесь скоріше на перегляд. Квартира чекає саме на вас.